Юрій Федоренко, командир роти дев'яносто другої механізованої бригади роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Юрію, ви воюєте на напрямку Сватове-Кремінна. Розкажіть, яка там оперативна ситуація? І якщо брати, от, зокрема, те, що ми щойно подивилися, цей сюжет, скажіть, як часто нам вдається саме от завдяки таким дронам накривати ворога?
Почну з оперативної обстановки. Оперативна обстановка за останні декілька днів суттєвої змін не зазнала. Противник продовжує артилерійську обстріли наших позицій. Дещо знизилась інтенсивність ударно-штурмових дій, тому що на відтинку противник поніс значні втрати в живій силі, а також в техніці. Продовжується в районі Кремінної штурмові дії противника, але перевага знаходиться повністю на боці Збройних сил України. Ці атаки відбуваються, покращується положення. Була дуже складна ситуація на Дворічній, але також силам оборони вдалося розбити основний е, наступальний потенціал противника, і зараз перевага повністю на боці Збройних сил України. Що стосується літальних апаратів, якщо казати про їхню важливість на лінії фронту, до прикладу, вчора аеророзвідка дев'яносто другої механізованої бригади виявила склад противника з боєприпасами. Є певні ознаки, як це виглядає, але в ефірі загальному розповідати не буду. Фахово підготовлені люди знають, як розрізнити той чи інший вид озброєння чи той чи інший склад. Був знайдений склад з боєприпасами, потужні артилеристи професійні відпрацювали, і вчора була така просто баба-бум, що, вибачте за сленг, але виглядала надзвичайно феєрично. Як наслідок, інтенсивність вогню противника на цьому відтинку зменшилась, тому що їм треба часто перше поповнити втрати по боєприпасах, а саме знищений склад. Також вчора нам вдалося взаємодії з іншими підрозділами Збройних сил України ліквідувати ворожий танк якраз за рахунок вже технічних засобів, а саме бомберів, які потихеньку починають надходити в війська. Ця робота триває систематично і достатньо потужно. Я щиро розраховую, вірю, що при підтримці держави, а також при забезпеченні Збройних сил України за рахунок технічних засобів наших міжнародних партнерів і вдасться досягти тої концентрації, яка закриє потребу фронту як в проведенні розвідки, так і безпосередньо враження засобів противника, а також живої сили за рахунок ось саме цих технічних засобів літальних, як денних, так, так і нічних.
Я би ще на півкроку назад повернувся до ситуації от на Луганщині, тому що ми повсякчас говоримо про Вугледар, Бахмут, про Донеччину, але ж ми давайте не забувати про те, що Путін дав розпорядження захопити Луганську область повністю до кінця березня. От, зокрема, Кремінна, Куп'янськ – це, скажімо так, правий фланг наступу і посилення наступальних дій для ворога. Ви зазначили, що успіху немає, але все ж, яку техніку для досягнення мети, який ресурс росіяни кидають саме там, з чим доводиться стикатися практично щодня?
Власне, тактика противника залишається незмінною на всіх відтинках фронту. Орієнтовно місяць тому почалося накопичення живої сили, а також техніки противника. Це важко броньовані такі танки, легко броньовані, артилерійських засобів, засобів реактивного вогню. І противник спочатку почав невеликими групами щупати відрізок фронту, намагаючись виявити слабкі місця. Цьому не вдалося йому зробити. Тоді вони почали використовувати тактику наступну, коли посилають вперед для розвідки наших позицій тих військовослужбовців числа російсько-окупаційних військ, яких не шкода, ми по них відпрацьовуємо. Як наслідок, противник розуміє, де розташовані наші вогневі засоби, і починає накривати артилерію. Після проведення підготовки під прикриттям бойової техніки, танків або Б М П висувається наступна група. Чисельний склад може бути від п'ятнадцяти до тридцяти-сорока військовослужбовців, намагаючись вклинитись в лінію оборони і проникнути в наш оперативний простір. Зазвичай під вдалим керівництвом командування дев'яносто другої механізованої бригади вдається заздалегідь зрозуміти наміри противника. Є в нас певні сили та засоби, які допомагають нам чути та бачити і приймати рішення заздалегідь. Тому саме в нас на напрямку є багато випадків, коли противник був розбитий в районі зосередження. Що таке район зосередження? Це умовно той відтинок, де вони збираються для того, щоб почати вчиняти ударно-штурмові дії. Тому наполегливо працюємо, ми розуміємо, що противник буде йти вперед. Більше того, коли дозволять дороги, бо зараз страшне роздоріжжя, загусають танки, і противник теж в зв'язку з цим не може вчиняти на деяких відтинках, де немає асфальтованих доріг, значні там ударно-штурмові дії, але ми розуміємо, що коли підсохне, це продовжується з новим натиском. Відповідно, вилаштовується необхідна протидія тому всьому. І я вас запевняю, що противник точно на відтинку Сватове-Кремінна успіху мати не буде.
Угу. Па...
Більше того, якщо ми отримаємо достатню кількість технічних засобів, артилерійських засобів та озброєння, то я вважаю, що нам вдасться покращити своє положення і деокупувати населений пункт Сватове. І противник це також розуміє, тому що поза Сватове почав будувати лінію оборони другу і третю. Тобто ментально вони розуміють, що Сватове їм не втримати.
Пане Юрію, тут ключове, знаєте, що успіху на даному напрямку у ворога немає. Нехай так і буде, і чекаємо на весняний контрнаступ Зе Ес У. Дякуємо вам за можливість прокоментувати ситуацію. Юрій Федоренко, командир роти дев'яносто другої механізованої бригади роти ударних безпілотної авіації, авіаційних комплексів, був з нами.